Що там машинка продається, що крашене, ціна на віддачу. А я десь з Закарпатської області, мені до вас їхати, не їхати. Жодного підкраса нема. Рама оброблена, він код читаємий, невеликий пробіг, ідеальна машина. Ціна така-то. Ні, ну то ви мені скажіть, то, а якщо там, допустимо, то буде на 700 дешевше, то я би поїхав би. А так то я не знаю. Вам мозги прокомпасую, ще якісь там 200-300 буду збивати з вас. Може куплю, а може не куплю. А може в останній момент розвернусь і уїду. То що ви скажете на таке? Ви мені купляти білети чи ні? Чи що? Альо? Слухайте, є цінник, є автомобіль. Я вам назвав характеристики. Можете прислати свою людину, вона її подивиться. Хочете, приїжджайте, купляйте. Ціна вам озвучена, на місці торгу не буде. Я точно, я реальний покупець, я прям їду до вас, я білети вже купив. Ще раз п'ять вам позвоню, покомпасую вам мозги. 200-300 скинете, що ви скажете? Альо, ціна змінюватись не буде. Не в МРЕО, не по дорозі, не по телефону. Як домовились, так і буде. Не влаштовує, вертаєтесь обратно без машини. Давайте поважати один одного. Домовились про ціну, вже така ціна і є. Гарного дня і хай щастить.